Мене звати Тетяна. Я психолог та психотерапевт, працюючи на платформі pleso. Закінчила Одеський державний університет за фахом психологія у 2006 році. Зараз закінчую Український гештальт-інститут. Пройшла предсертифікацію. Маю спеціалізацію з терапії пар та психосоматики. Працюю у гештальт-підході. Мій шлях до психолога та психотерапевта логічно витікав із медичного світу. Моє покликання – допомагати людині жити своє краще життя. Особисто для мене психотерапія допомогла вийти з вікової кризи і стати більш міцною з опорою на себе. До співпраці з клієнтом ставлюсь відповідально. Маю багатий професійний досвід, що є гарним фундаментом у роботі. Мої цінності – це почуття любові та прийняття у стосунках між людьми. Я толерантна до особистого вибору кожної людини. Для мене важлива родина, довіра у стосунках, душевна щедрість, повага до власного здоров'я та самореалізація. Я працюю з різними запитами. І навіть тоді, коли наче й запиту немає. На сеансі створюю атмосферу довіри та прийняття. Зі мною безпечно та комфортно. Допомагаю вирішити проблеми з тривогою, соромом, провиною, проблеми з вибудовуванням особистих кордонів, сепараційні процеси, психосоматичні розлади та інше. Не даю готових рецептів, але гарантую професійну підтримку та сумісний пошук виходу з складної ситуації до кращого життя. У роботі опираюсь, звичайно, на освіту, яку постійно підвищую. Для цього є багато заходів, конференції, майстер-класи, курси. І я вважаю, це дуже важливо для зростання власної освіти. А ще опираюсь на власний життєвий та професійний досвід. Що я можу сказати за себе, що я жінка, мати, дружина, донька, спроможна створювати довготривалі особисті стосунки. Ще я дуже люблю тварин. В мене є два кота, в мене є сад. Я люблю вирощувати огородину та квіти. Це для мене такий релакс, відпочинок. Запрошую всіх бажаючих до знайомства та співпраці.